Привіт! Перед вами класична засніжена ялинка висотою два метри десять сантиметрів від Urbantree. Ялинка класичного темно-зеленого кольору з ось таким білим напиленням на кінчиках, що імітує сніжок. Саме тому ця ялинка виглядає ще більш пухнастою. Ялинка виготовлена із первинного та безпечного матеріалу Пе Ве Ха, тобто полівініл хлорид. Він абсолютно не має запаху та голочки зовсім не колють пальці. Цей пластик привозять на виробництво у рулонах, які потім розрізають, формують по гілочках і уже потім виходить ось така ялинка. Зверніть увагу, як деталізовано виготовлена гілочка. Вона заокруглена конусом доверху, а не обрізана під дев'яносто градусів, як у багатьох інших магазинах. Сніжок із гілочок не осипаються, так само і не осипаються самі голочки, тому можете не хвилюватися. Висота вимірюється від верхньої гілочки і до підлоги, включно із підставкою. До речі, про підставку. Підставка дуже стійка, пластмасова, розбірна, складається із чотирьох ніжок. Багато хто хвилюється, що ялинка може не поміститися, наприклад, між диваном та шафою. Але хвилюватися не варто, адже діаметр ми міряємо за повністю розправленою нижньою гілочкою. Якщо раптом вам потрібно зменшити діаметр, ви просто підгинаєте гілочку доверху або ж донизу. У структурі міцний металевий дріт від одного кома двох до трьох міліметрів. Це означає, що гілочки не будуть гнутися, навіть якщо на них буде висіти багато іграшок. Ялиночка складається із двох частин. Це потрібно для того, щоб вона могла поміститися в ось таку цупку чотирьохшарову картонну коробку. Адже так ви економите на доставці, тому що не потрібно переплачувати за упакування на пошті, плюс у вас буде де зберігати цю красуню не в сезон наступних шість-сім років, адже саме такий термін служби цих ялинок. Також до кожної ялинки ми додаємо сертифікат якості, інструкцію та гарантію на конструктив на два роки. Ще раз хочу наголосити, що ця ялинка абсолютно безпечна, адже при зіткненні з вогнем вона не буде різко спалахувати, а лише поступово-поступово тліти. Давайте перевіримо. Ми говоримо все чесно, так як є насправді, і єдиний мінус цих ялинок, що вони з роком в рік можуть гнутися. Але це легко можна виправити за допомогою парового генератора або звичайного фену. Щоб гілочки вирівнялися, ви просто вмикаєте на гаряче повітря, і так гілочки під тиском гарячого повітря знову будуть рівні. Отож, якщо ви шукали красиву, деталізовану та безпечну ялинку, тоді я вас вітаю, ви її знайшли. Отож, замовляйте класичну засніжену ялинку висотою два метри десять сантиметрів прямо зараз, з можливістю обміну та без жодних передоплат.